Всім доброго дня! Вас вітає крамничка Барахолка, місто Черкаси, Криваліївський ринок. Сьогодні у рубриці «Товари для дому» вашій увазі пропонуємо велику і зручну шатківницю для нарізання капусти. Основа шатківниці виготовлена із дерева. Є бортики, також є три гострі сталеві ножі. Також є ніжки, які піднімають саму шатківницю над поверхнею, щоб краще різалася капуста. Розміри бачимо на екрані. Якщо вас зацікавила дана пропозиція, чекаємо вас у нашій крамничці в п'ятницю, суботу та неділю.